День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Монтана від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 10 см. У глибину по бильці диван займає 97 см. На цій модельці дивану бильце тонке, трішки закругленої форми. За рахунок зменшення бильця зменшили габаритний розмір дивану. До комплекту дивану входить три великі подушки. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 см на 1 метр 92 см. Наповнення дивану: пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину дивану чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. Ми раді бачити вас у себе у гостях. До зустрічі, мої любі! Па-па!